Добрий день, дорогенькі мої. Я вам покажу, що ми їмо в Італії. Ви мене просите зняти рецепт, які рецепти я роблю, італійські рецепти. У мене ніяких рецептів нема, бо я дуже готую дуже просто, дуже скоро. І з чотирьох-п'ятьох інгредієнтів. Інгредієнті, ось ця бульба, вона така смачна. Я їх в мундирах завжди вару 5-6 бульбів і ставлю в цей. Ставлю в холодильник. І коли мені треба, я додаю. Яка вона смачна, ви собі просто, вона така жовта, я її ще хочу купити. Вона по 1,60 за кілограм. У мене ж, на мою думку, щоб добре їсти, треба дуже добрі складники дати, інгредієнти. Це означає оцет високої якості. Треба їсти овочі по сезону, дорогесенькі. Це означає всяка капуста ось така різна. Ви в мене відео бачите два-три рази, <laughs> але я готую завжди все по-різному. І щоб мати здоров'я, і щоб воно було смачно, треба їсти дуже просто. Дуже просто. Сьогодні м'яса нема, як бачите, тонно є. Тонно була оферта, ось така гарна олія. Олійку навіть можна не пожаліти, бо це сільська олія, там, де люди мають оливки. Не бійтеся, що такий осадок є, бачите, теж остатня, я ще маю з того. Я ще маю, це нормальний осадок, такий, як має бути. Я ще маю з яблук таку. І ось, наприклад, ось ці помідори, це наш італійський делікатес. Які вони смачні. Я їх от вже залила навіть без нічого. Без нічого. От поставити, от так, не жаліти, а ось так поставити отих, тої олійки, бачите? Вони вже з олією тою, ну, моєю дорогою, гарною і якісною. І поставити ось тих помідорів збоку ось так. Вони засушені, помідори свіжі засушені. Італійські помідори, бо помідори ще навіть є, <laughs> навіть ще є китайські, ви собі можете представити. Пальчики оближеш. Пальчики оближеш, яка це смакота. Ви бачите, як це по-простому? Я дивлюся, деякі, ви мене вибачте, що я критикую Україну, <laughs> тому що я дуже сильно в Італії розуму навчилася між розумними людьми. І я зрозуміла, що давати пару продуктів, але якісних, якісних, це буде здоров'я. Не треба жарити, не треба тушити, не треба сало їсти. Сало добре їсти, сало корисне. Сало корисне, <laughs> мами вже, якщо ви купите чуть-чуть кубаси якоїсь, якщо я тут куплю, воно вже там сало є, нащо мені желудок забивати всякими дурницями, як треба їсти здорово.
Так, відложимо тут. Моя проблема, що ми їмо дуже багато, от як я сьогодні три з'їла зранку. І ввечері прийду і знову два з'їм. Тут я спизу зробила. От, оферта. Я завжди купляю, як є оферта. Я оферта купляю, як є дорогі продукти. У мене є розум, у мене є. Я не купляю, щоб зекономити. <laughs> Я купляю, щоб добре, гарно їсти і щоб якісно було. От були різні-різні смаки. І от я згадала своє дитинство і купила з того. Яке воно всередині буде, я не знаю. Купила з малини. Були в нас в Італії ще є Frutti di Bosco, де вам мішають всі ті от лісові ягоди, всі разом. А тут мені попало лямпоне. Я захотіла proprio лямпоне. Тут є 60% тут є фруктів, це досить багато по-італійськи, бо у нас в основному 40-50 дають, 40-50. Тут є 60, тут цукру нема. Як бачите, тут все натуральне. 3 євро, а коштувало 4 з чимось. Вага яка 330, вага нормальна. Я купляю все по офертах, але я дорогі, якісні речі купляю. Наприклад, тонно не треба їсти багато, тонно десь колись. Тонно має дуже сильний смак, але, бачите, багато бульби, <laughs> багато, багато, як називається, броколів, трошки того. І все, і одне тонно. Дивіться, така велика упаковка, 13 з чимось за кілограм. Я купила, і всередині я витягнула, а там були, я думаю, як вони їх там 14 так в розсип поскладали? Ні, ні, вони їх так от прямо, як бачите, дві упаковки поставили. 4 і 8, і маєте 12. І це на запас. І зараз я вже знову дивлюся за тонно, щоб знову тонно купляти. Для чого? Для того, що тонно зберігається дуже-дуже довго, 3-4 роки, дуже довго. Як я зараз знайду знову гарна оферта, це означає 12 євро за кілограм, типу Ріо Маре, там такі всякі ті от дорожчі, бо я знаю, яке тонно Ріо Маре, ну не саме найкраще, найсмачніше і найякісніше. Ще є більш якісніші. Тут в мене ще є, зараз я вам не буду показувати, але я, наприклад, зараз я вам покажу. Ось таке тонно, бачите, було. Це в склі. Саме найкраще купляти в склі. Тоже оферта. Ви не думайте, що я за повну ціну купляю. Я ж не є така зовсім дурна. І настільки я... <laughs> В мене ліпше гроші на запас будуть, дорогенькі мої, тому що зуби вже треба буде робити. У мене зараз зуби нормальні. Мене питалися, як в мене справи з зубами. Я приїхала в Італію <laughs> 37 років з трьома дирами. Ви можете представити? З трьома дирами, і я їх зразу зробила в Італії.
Трошки на Україні, трошки в Італії. Буду вам розказувати в наступних відео. Дорогенькі мої, що я хотіла сказати? Про тонну я хотіла сказати. Оце тонно є. Це велика упаковка, я її ще не відкриваю, але я її буду відкривати, коли я буду з фасолею робити. У нас тут в Тоскані дуже, оцей мужчина, він ходить кожен день, отак от тільки, ну от, як після обіда, він то по всіх-всіх вулицях ходить. І для здоров'я добре йому є. Дорогенькі мої, що я хотіла сказати? Що я хотіла сказати? Покажу вам капусту, по скільки нас капуста. Отака, така, як вам сказати, така кучерява капуста у нас, от бачите, 1,50. 1 євро за цілу капусту заплатила, це ж нічого. Оця називається radicchio tondo. Це трошки, бачите, як дорога, 3,40 вона. Але вона дуже-дуже корисна, тому що я їй даю багато-багато цибулі. Беру велику сковородку. У мене сковородка на 30 чи на 32. Дуже широка. Я беру багато цибулі. Пізніше гарно мию, на великі куски ріжу цибулю і на великі куски оце. Це є гірке, тому що гіркота — це наші майбутні смаки. От бачите, от ті, що люди, що йдуть ще ззаду, ще курять, вони ще залишилися ззаду, ще курять. Сьогодні вже люди почали бути <laughs> vegetariano, vegano, люди нема, крудісті, люди вже пішли вперед експериментувати. Тут во я стою, де вони ще курять, вони ще цмокають по 6 євро сигарети, дорогенькі мої. Та лишайте ті сигарети, йдіть вперед, йдіть, починайте здоровий образ житті вести, образ, здоровий стан життя. Треба солодке забувати, то солодке, от у нас ще є. Зараз я покажу, бо я вже нервова через це солодке. Бачите, в нас ще тут все стоїть, то ще треба розбирати. От цілий панатон, от тяжкий. Він буде його дарувати, я його вже не хочу відкривати. Не хотіла вам показувати, але ще раз вам покажу. Для чого то я? От ще один тяжкий панатон, бачите, от, опа, тяжкий. Ще і це за 4 євро я купила, це така афаре було. Гарне якісне спуманте, 11% воно, то не є ні водичка для дітей, ні нічого, то є гарне якісне спуманте і у такій баулі гарний панатон. Прийшло вже лютий на носі, а я вже не хочу того їсти, ви розумієте? А я вже того їсти не хочу. А, тут ще є, тут ще треба розібрати, ті вина треба на місце поставити. І ви розумієте, я вже того не хочу. От панатони ми до свят, наприклад, ми не їли. Ми не їли зовсім, один ми відкрили. Правильно, вже перед святами, перед 25-ми ми відкрили один панатон, тому що нам подарували, і от мій компанію відкрив, і ми цей. Пізніше на свята ми там в гостях з'їли один, після свят ми два з'їли, і вже не хочеться, вже не хочеться. Але я оцей панатон відкрию, він дуже-дуже смачний.
Зараз я ставлю на стіл, і мій компаньон вже починає їсти, а я починаю виходити. І що я хотіла вам сказати? І ось так, і вже буде холодне, йому треба їсти, а я зараз буду виходити. І от тих панатонів не треба мати, тому що я вже зараз навіть не хочу. У нас починаються зараз нові свята, в нас починаються зараз, дорогесенькі мої, щоб ви знали, карнавал. У нас вже все до карнавалу, всяке солодке до карнавалу. І тобі вже хочеться то попробувати, тобі не хочеться вже панатона їсти якогось такого, скажімо, <laughs> не хочеться, бо хоч панатон дуже сильно смачний, він дуже сильно смачний. Це італійський хлопець, бачите, ось такий довге волосся. Він дуже культурний, вчений, і я його знаю. Не хочеться їсти, бо вже починається от до карнавалу всяке солодке, воно дуже-дуже сильно смачне. До карнавалу я так само ніяке солодке не печу, я би могла пекти, це треба літру олії купляти, 3-4 євро, це диму треба наробити. Для чого? Я піду і куплю 3-4 того, що я захочу. І я зовсім-зовсім не хочу купляти ніякого солодкого в хаті взагалі. Мені дуже повезло, от як ми тільки познайомилися з моїм компанією, я вже практикувала здоровий стан життя. І в нього так само, і він так само дуже, дуже мало, ну як дуже мало, дуже він італієць, розумієте, він ніколи не забагато, він нічого ніколи вам не буде їсти. І він завжди так, о, хліб і мармеляту купляв, отаку всяку різну мармеляту, хліб і мармеляту. Мармеляту він купляв. І мені так сильно сподобалося, що він в хаті ніякого печення не мав. От, наприклад, зимою я бачу всякі українські відео. Ви далі в Україні продовжуєте цілу зиму їсти огірки і помідори, і ви плачете, що вони не смачні, що вони пластмасові, вони пластмасові. Не купляйте, починайте їсти капусту. Та як я. Я тут навчилася в розумних людей. І така, і така, і брокколі, і ще маленькі у мене в холодильнику є. У мене дуже всього багато є. Я от бульбу, якщо я їм, це от дуже гарна, боже мій, яка вона, яка оця бульба, бачите, як вона зварилася. Ви тільки подивіться, вона зварилася, вона ніде не трісла. Вона зварена ідеально, називається бульба жовта. І я її ще хочу купити. Отут я ніж запхала, я пробую, бачите, ніж. Я запхала, чи вона варена, чи вона не варена, бачите, всередині. Вона ніде не трісла, вона вся ідеальна. Зараз я піду, я її більше куплю. Отут я теж ніж запхала, бачите? О, я ніж запхала, щоб попробувати. Зараз я вам покажу.
Зараз я от витягну одну і спеціально я вам розріжу, і я вам покажу, яка вона ідеальна всередині. Ніж цей, бо я брокколі. Це нічого страшного, що це я брокколі різала на кусочки. Дивіться, яка італійська бульба. Бачите? І вона набагато солодша. Набагато вона солодша, дорогенькі мої, ніж в Україні. Зараз я її попробую, і я вам <laughs> скажу. Ви знову будете казати, що я багато критикую Україну. Зараз я попробую. На смак не дуже, ну, така. Є ще ліпша. Я завжди дуже, як вам сказати, я дуже відверта і говорю завжди те, що говорю. Вона жовта, вона красива. Є в Італії дуже багато бульби. Я пам'ятаю, як я перший раз приїхала в Україну, перший, другий, третій рази. На початку, після того, як я була в Італії, тоді я замітила, що в Італії бульба дуже солодка, а в Україні була така водяна, трошки так, ну, тим дощівкою пахла, така якась була. Ну, не знаю, може, в Україні бульба є інакша, може, оця, я її куплю, вона нормальна є. Є ще солодша, ну, може, крохмалю більше є. Але ви подивіться, як вона ідеально вариться. Я її хочу варити. Хочу її мати. Я бульбу не купляю кілограмами. Ця бульба коштувала 1,45 за кілограм, а ще була така бульба в мішках, 3 чи 4 кілограма, цілий мішок. Це українці дуже люблять таку бульбу купляти. Вони люблять купляти багато і щоб дешево було. Я один раз купила її, там є 4 кілограми, але вона є різна. Вона є різна, вона є маленька, там дадуть тобі маленька, середня і велика. І там дуже-дуже сильно багато відходів. Хто брав таку бульбу, скажіть і підтвердіть. Вона дуже багато відходів, тому що самі по 70 за кілограм було. І я не рискнула, я сказала, я не хочу аж так багато, 7-8 кілограм, я не хочу. І краще я куплю трошки, і тож трошки і мало, дорогенькі мої. Я буду закінчувати, бо мені треба вже одягатися, виходити. І до скорої зустрічі, і миру, миру вам якнайскоріше, щастя, здоров'я усім, думайте позитивно, їжте здорово, бо ми є то, що ми їмо. В Італії є така приказка. Ми є то, що ми їмо. Щоб ви знали, запам'ятайте це. Їжте отак чотири інгредієнти, чотири-п'ять, нічого не жарите, отак зварив, легенько поставив і з'їв. Не наварюйте і не стійте біля кухні півдня, тому що це дуже недобре для вас, ви тоді нервові, ви тоді З чоловіком не можете нормально обнятися. <laughs> Ви не маєте часу, ви завжди замучені через це. А пізніше поїсте дуже смачно, бо це смачно, це смачно, я з вами согласна. Але якщо ви будете дисципліну мати, якщо ви поснідали в 9 годині, а пізніше будете їсти в першій або в другій, то ви з великим голодом прийдете і ви будете їсти те, що я їм. І я завжди, як сідаю за стіл, я дуже сильно голодна. Тому що я завжди голодна. А в Україні ось нема того режиму такого, і люди їдять, отак в рот кладуть то цукорок, то печення, то яблуко, то щось попив, то якесь <laughs> щось підігрів, і так от цілий день. Ще вже виробляється в Україні, напевне, такий режим харчування, але ще повністю не мав. А в Італії це дуже-дуже-дуже сильно. Мій компанію, він ніколи би, він деколи, він навіть би ніколи, та вже друга година, він вже так прямо злиться, що то вже друга, що то вже по другій, що ми ще не обідали, треба вже їсти, або восьма. Та він пів восьмої вже біжить до хати, щоб, не дай Боже, бо то вже пів восьмої, то вже восьма година ввечері. Він не може прийти, отак як-небудь прийти. Пізніше прийду, а по пів десятої прийду, поїм пів десятої. Для нього то не існує. До побачення, до скорих моїх відео. До побачення і дякую вам все за все. Будьте здорові і щасливі.